Полтаву завалило снігом. Зима вирішила відігратися за теплий початок суворою погодою наприкінці року. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте грудня сніг йшов без зупинки, створивши чимало проблем полтавцям. Комунальники в такий час працюють цілодобово, почали прибирати сніг ще ввечері двадцять дев'ятого числа, прибирають і досі.
Працювало ночі у нас е, е, п'ять мазів з відвалами, е, десять е, тракторів, дев'ять тракторів М Т З зі щітками чистили дорогу. Значить, п'ять машин посипало дорогу пі- піщано-соляною сумішю. І три трактори е, на, на тротуарах працювали.
А сьогодні в день яка працює техніка?
Значить, зараз два грейдера працює, в- розчищаємо дорогу до дальніх е, селищ. І щітки працюють е, по районах, по, по районах Полтави, по е, вулицям, яких не успіли розчистити.
Самі комунальники говорять, що працювати в таких умовах вкрай важко. Багато роботи доводиться виконувати вручну.
Снег под бортом выкидает же машина, нам сгребает, и мы еще с остановки. И вот это самое тяжкое под бортом убирать круглосуточно. С восьми до десяти и с десяти до восьми.
Якщо малеча такій погоді радіє, то дорослим снігопад не завжди подобається. Головним чином проблеми пов'язані з транспортним сполученням. Проте люди з розумінням ставляться до комунальних служб, хоча і не завжди.
Работала сама в коммунальной службе, сейчас ее нет просто-напросто.
У мене возле двора почищено. Я вийшов в шість утра, в мене почищено.
В принципе, добралась хорошо с Садов два, поэтому, в принципе, положительно.
А никак, у них просто ни, ни транспорта, ничего нет. А что они могут сделать? Ничего. Что они? Лопатами? Это же см- смех. И, и сыпят вот, ну, это, с этим. Ну, давайте не будем в чудо играть.
Может, и были, но все при работе все делают, же ж, чистят снег. Нормально все.
Такі погодні умови не могли не залишити свій відбиток на загальній ситуації в області. Про те, як з негодою боролися в області, розповідають у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
У зв'язку з значними погіршеннями погодних умов, снігопади, хуртовини протягом доби двадцять дев'ятого грудня на тридцяте грудня е, було вивільнено снігових рятувальниками було вивільнено із снігових заметів тридцять чотири вантажівки та чотири легкових автомобіля. Врятовано шістдесят одного чоловіка, з них це троє дітей. Для надання допомоги було залучено п'ять одиниць техніки та сімнадцять чоловік особового складу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області. На даний час рятувальники продовжують працювати в посиленому режимі, спеціальну техніку проведено в повну бойову готовність.
Таким чином можна сказати, що зима настала не лише на календарі. На щастя, значних пригод в області не сталося. Відтак залишається бавитися зі снігом дітям та разом із дорослими готуватися до святкування Нового року.